Всім доброго дня, дорогі підписники, гості каналу. Прийшов час обробляти нашу малину бордоською сумішю. Сьогодні у нас 14 березня, і ми будемо обробляти нашу малину 3% розчином. <clears throat> 300 грам даємо мідного купоросу і такого вапна пушок теж 300 грам. Розмішуємо поокремо, вапно розмішуємо в одній посуді, мідний купорос будемо розмішувати в іншій посуді. Все це розмішуємо в такій теплій воді. І краще розтворяється мідний купорос та вапно. Висипали наш мідний купорос і поколочуємо його до повного розтворення. Це приблизно 5 літрів води. Все це ми робимо на 10 літрів води. 300 грам мідного купоросу, 300 грам вапна і на 10 літрів води. Висипали наше вапно, пушок. Він такий мілкий-мілкий. Бачите, ось, як мука. Він не залишає грудок, як бачимо. Ось розтворяється дуже чудово. Помішуємо. Розмішали 300 грам вапна, 300 грам мідного купоросу. Все поокремо. Зараз беремо, потрохи вливаємо мідний купорос. Мідний купорос у вапно. Не наоборот, а тільки мідний. І помішуємо. Ллємо потрохи і помішуємо. Як бачимо, наш розчин робить таке забарвлення сине. Ось так. Зараз трошки розмішуємо, даємо хвилин 5 постояти і заливаємо бачок. Тож, друзі, ось так обробляємо нашу малину нашою бордоською сумішу. Так ретельно. І бачимо, який результат. Ось порядковий, який оброблений. Видно, що таким кольором синеньким наша земля вкрита. Ось так. Підписуйтесь, будь ласка, слідкуйте. Не забудьте поставити лайк. Слідкуйте за нашим каналом, за вирощуванням та доглядом ягідної культури. Всім дякую за увагу.